Хай свати що хочуть, та й думають, але я доньку для щастя на світ приводила, а не доглядальницею для їхнього сина. Ще й сказали, що це моя донька спричинила ті всі події. Ха і ще раз ха. І не треба мені зі здорової голови на слабу перекидати. Коли донька мені щебетала, з яким гарним хлопцем вона познайомилася, то я була рада, що у неї все як у всіх: захоплення, кавалери, побачення. Я тієї думки, що має дівчина нагулятися, як і хлопець, а вже потім родину створювати. Але не могла Іринка вже закінчити університет, бо вже дуже припекло зятю женитися. Прийшов знайомитися, гарний, ввічливий, розумний, знаєте, такий хлопець, за яким просто табун дівчат бігають. І це мене спиняло, бо що моя донька буде все життя від нього залицяльниць відганяти? І що буде з її нервами через десять років? А тепер сміюся з тих своїх думок, бо геть не про це я тоді мала думати. Далі ми познайомилися зі сватами, вони виявилися інтелігентами в енному коліні, такі правильні, Боже збав спиртне запропонувати, видно, ще й в якійсь релігії. Ні, то й ні, ми навіть і раді, що родина правильна. Коли ж вони сказали, щоб і весілля було безалкогольне,